Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось, знову і знову відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне вічного спасіння. Але хіба може людина на землі знати, спасенна вона чи ні? Запитаємо у пастора. У Божому Слові читаємо загадковий текст, а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Чи означає це, що людина може ще за земного життя знати, що вона спасенна?
Для того, аби відповісти на це запитання, насамперед варто визначити, хто ж такий християнин. Чи це людина, яка читає Біблію, молиться Богові і ходить до церкви? Християнин повинен робити ці речі. Але проблема в тому, що можна все це робити і не бути християнином. Або ще, християнин – це людина, яка живе добропорядним, високоморальним життям, допомагає іншим людям, чинить добрі діла і таке подібне. І це також правильно, але знову ж таки, щоб це робити, не конче бути християнином.
Ну а кого тоді можна назвати християнином?
Відповім дуже коротко. Християнин – це людина, в якій живе Христос. Він живе своїм духом. У Біблії про це написано так. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, який взиває «Авва, Отче». Це написано в посланні до Галатів в четвертому розділі. Біблія ясно показує, що дитиною Божою є лише той, хто має особисті стосунки з Ісусом Христом. Апостол Павло пише, коли ж хтось Духа Христового не має, то йому не належить.
І все стало ще складніше, бо особисто знаю багато людей, які будують свою належність до церкви на своїй добропорядній поведінці, а виявляється, це може ще нічого не означати. Ну а як тоді стати тим праведним християнином?
Так, ви маєте рацію. Багато людей не спасенні або ж не впевнені у своєму вічному спасінні саме тому, що так і не дізналися чи не зрозуміли, що робити, щоб стати християнином. Ось слова, які найкраще виражають те, що потрібно робити. Насамперед, покаятись, друге – повірити, і третє – прийняти. Але знати це мало, це треба зробити.
На кожній службі Божій звучать слова молитви «Господи, помилуй нас грішних». Хіба це не покаяння?
Не зовсім, а то й зовсім ні. Де ви тут бачите покаяння? Насправді покаяння – це основа спасіння. Воно більше п'ятдесяти разів згадується в Новому Заповіті. Ми читаємо про те, що Бог наказує всім людям, щоб скрізь каялися. Покаяння – це не просто жаль за вчинені гріхи. Юда теж жалкував, що зрадив Ісуса Христа, але так і не покаявся у зраді. Тому покаяння – це не лише припинення гріховних дій. Деякі люди роблять так зовсім не тому, що вирішили послухатися Бога, а тому, що цього вимагають стан здоров'я, бізнес, репутація чи сім'я.
Але це зовсім не покаяння. Покаяння – це щира, сердечна туга за скоєний гріх, яка спонукає відвернутись від гріха і навернутися до Бога, щоб виконувати Його волю. Господь Ісус дуже чітко пояснив, що означає покаятися, розповівши історію про одного чоловіка, що мав двох синів. Прийшовши до першого, батько сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні попрацюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче». І не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Історія на цьому не закінчується. У серці першого сина щось прокинулось. Раптом він усвідомив, який він бунтівний і неслухняний, і як боляче вразив батькове серце. Тому він покаявся у своєму гріху і зробив те, що хотів його батько. Як часто ми нагадуємо того першого сина. Ми говорили Богові «ні» безліч разів, були самозакохані і самовпевнені, ішли своїми дорогами і робили свої справи. У своїй любові і милості Бог використовує різні засоби, щоби пом'якшити наше серце і повернути до себе. І Він посилає Святого Духа, щоб викрити наші гріхи і показати, якими ми є насправді. Саме ця Божа доброта веде нас до покаяння. І коли ми каємося перед Господом, ми усвідомлюємо, який Він милостивий і як прагне простити нам. Слово Боже говорить: нехай безбожник покине дорогу свою, а беззаконник думки свої. І нехай навернеться до Господа, і Він його помилує, бо Він на прощення прибагатий. Друзі, нам варто поставити собі кілька простих запитань, щоб зрозуміти, чи ми щиро покаялись. Перше запитання. Чи відчуваємо ми глибокий жаль у своєму серці за всі гріхи, які чинили? Друге. Чи справді хочемо більше ніколи такого не робити? І третє запитання. Чи можемо ми сказати, що немає такого гріха, який нам подобається і від якого ми б не хотіли звільнитися?
Цікаво, чому про це не розказують у всіх церквах, адже всім українцям варто щиро відповісти собі на ці три запитання. Але покаяння – це лише, як ви сказали, перший крок. Далі потрібно повірити, у що і як.
Чимало людей вірить у факти, що стосуються Ісуса Христа. Вірять, що Він Син Божий і помер за гріхи світу, але вірити у сенсі визнавати цей факт. А правдива віра в Христа не визнання того, хто Він і що Він зробив, і прийняття рішення відповідно з цим.
Біблія вчить, хто має сина, той має життя. І ще написано: віруйте в Ісуса Христа і будете спасенні. Вірити в Господа Ісуса Христа означає вірити в те, що Він Син Божий, і коли ти так віриш, не можеш Його не любити, не можеш Йому не поклонятися. Адже не випадково у Біблії віра часто згадується поруч із любов'ю. Одного разу Ісуса запитали: «Вчителю, яка найбільша заповідь у законі?» Ісус відповів: «Люби Господа Бога свого усім своїм серцем, силою, душею та розумом». Це перша і найбільша заповідь. Любити Господа означає не просто мати певні почуття. Це конкретний вольовий вибір. Цар Давид сказав: «Я любитиму тебе, о Господи». Ось те, що і нам треба робити. Якщо ви по-справжньому любите Господа, ви будете по-справжньому виконувати Його заповіді. Адже неможливо любити Господа і не бажати коритися Йому. Тому Ісус сказав: «Якщо хтось любитиме мене, він виконуватиме моє слово». Запитаймо себе, друзі, чи можете ви щиро сказати Богові: «Я піду туди, куди ти скажеш, і робитиму все, що ти накажеш»?
Покаятися, повірити і прийняти. Що чи кого і як саме?
Кого? Мова про Ісуса Христа. І після увірування у те, хто Він і що зробив, власне, і треба запросити Його у своє серце і своє життя, прийняти Його план спасіння своєї вічної душі. Це найважливіше рішення у житті. Ісус порівнює наше серце з будинком. Він говорить: «От стою біля дверей і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього». І коли Господь Ісус починає жити у серці людини, вона отримує справжнє спасіння. В Біблії сказано: «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його».
І людина тепер точно може бути впевнена, що спасенна, а ця впевненість якось проявляється в її житті.
Безперечно, і ці ознаки видимі. Одна з перших – бажання свідчити іншим людям про Христа, як про свого особистого Спасителя, щоб інші також відчули таку саму радість і мир у Христі. Ще один доказ спасіння – це любов до братів і сестер у Христі. Написано: ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. У спасенної людини появляються нові бажання. Апостол Павло говорить: тому коли хто у Христі, той нове творіння, стародавнє минуло, стало все нове. Дух Святий поселяється в серці людини, яка стала новим творінням.
Сам цей Дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі. Біблія називає це народженням згори. І якщо хто не народився згори, не може побачити Царства Божого. Так застерігає нас Ісус. Тому бажаємо всім, хто нас слухає, покаятись у гріхах, повірити у Спасителя Ісуса Христа і прийняти це спасіння, народившись згори до нового життя, життя віри і довіри. Амінь.
Хай так і буде. А нам залишається нагадати, що з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Перш ніж слово сказав, ти вже співав мені. До мене ти добрим був завжди. Перш ніж подих зробив, ти в мене життя вдихнув. До мене ти добрим був завжди. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов є. Коли ворогом був, за мене молився ти. До мене ти добрим був завжди. Коли не заслужив, за мене віддав усе.